Шоколадний вишневий кекс. Мені дуже захотілося чогось солодкого, і я не захотіла е, витрачати дуже багато часу. Тож, збиваємо міксером три яйця, сто тридцять грамів цукру. Ось до такого стану, поки наша маса не збільшиться вдвічі і не побілішає. Відправляємо сто п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. І сюди ж двісті грам борошна, дві чайні ложки розпушувача та три столові ложки какао. Все просіємо. Обережно перемішуємо. Зараз покажу ближче. Сюди ж п'ятсот грамів вишні. Теж все перемішуємо. У мене є ось така силіконова форма, купувала її в Аврорі. І викладаю. Ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Ну що, давайте подивимось, чи приготувався наш шоколадний кекс з вишнею. О, о, ну це просто красунчик, боже. Друзі, зараз покажу. Піднявся дуже гарно. Я почекаю, поки він вичахне, і потім вже його розріжу, бо він дуже гарячий. Дуже гарно виходить. Дивіться. Ой, друзі, ну, я не знаю, він шикарний. Трошки цукровою пудрою. Ось так.